До галузі, до того, щоб ситуація покращилася. Я на 2,5 сторінки записав тих ідей, які тут озвучувалися. Над ними всіма почнемо працювати, над деякими вже, більшістю, точніше, працюємо, те, що тут озвучувалося. Є нові. По аквакультурі сьогодні 18:15 я вас запрошую, щоб ви зайшли, ми обговоримо більш детально. Що стосується, ну, дякую в тому числі і за емоції, хоча вони не зовсім завжди були присутні, можливо, я, ну, приємні, можливо, часом я там зі своєї сторони емоції не стримав. Але в такому відкритому діалозі, я думаю, що ми прийдемо до взаєморозуміння, до того, що нам потрібно зробити, і будемо один одного підтримувати в ініціативах, які виявляємо. По вашій частині, не знаю коли, але постараємося сьогодні зустрітися. По Херсону наказ готується, тільки буде мені поданий сьогодні на підпис, ми його запустимо. Якщо раптом когось не почув, хтось щось не висловив, ще раз говорю, мої двері завжди відкриті, хоча в нас і стоїть на вході охорона, але я можу сказати, що у нас було декілька неприємних випадків, коли люди сюди заходили зі зброєю. Не йде мова тільки про мене, йде мова про працівників, тому ну, якось повинні ми забезпечувати охорону порядку, хоча я не проти, щоб його там не було. Я тільки за. Нехай всі ходять до назад, але, ну, не впевнений, що це, по-перше, в законодавчому полі, тому що у нас все-таки тут режимно-секретний об'єкт, і є частина, яка повинна охоронятися, тому що ми тут вже обговорювали питання по шлагбауму. Активісти приходили, сказали, що тут незаконно. Я сказав дати команду його відкрити, він у нас приблизно місяць був відкритий. Потім прийшло СБУ, сказали, що ви робите? У вас тут не відкритий об'єкт, ви тут не можете всіх кого завгодно запускати. Є певні колізії, але ми намагаємося максимально бути відкритими і взаємодіяти зі всіма, почути всіх і всі критику вислухати і коригувати свої дії. Я вам дякую.
Де результати?
Якщо і будуть необхідність, то я готовий ще особисто окремо зустрічатися.
Результати є. Дякую. Результати, результати дайте.